Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Our fun is to ride in one Подарок на Рождество. Настала турбулина. Yes, Дякую, Можете завтра на мене розчитувати. Привіт, чемпіон! Ці руки сертифіковані зброю. І ти отримав сильний пояс. До речі, де він? Вау! Це просто круто! Я знаю, як треба, отак. Ах. Ну, малий, вибач, що пропустив твої змагання. Чого? я привик, ти завжди пропускаєш. Може, щось я можу зробити, щоб виправити свою провину перед тобою. Нічого. Може, ти все-таки чогось хочеш такого гарного. Так, я хочу. фігурку турбомера з руками і ногами, що рухаються, і стрілянку не і помирало! І Мені ти купив іграшку, так? Іграшку? Ну так, турбомена. Я ж просила два тижні тому. А, мм, ну. Так, купив, купив. Так. Ну, дивись, не, не говори, що ти не купив цю іграшку. Та як мені купив цього з турбома з цими стуками і потім, ще говорить: It's Ну Тоді, так. -то. що, закрита? Та закрити чогось. Щоб мало відкривати. А що, що ти хочеш? Гірко купити свое малому. Народ, хочеш віграшку купити свого малого? О -о -о. Ти малого. А що не встиг, та не встигаю з тої роботи, скільки роботи, капець замахав! А що хочеш купити? А бо я хочу купити тартолмена, о, так, хати. Торбоман, це має бути. Турбо, Чувак, це підстава якась. Ти що телек не дивишся, це нас намахують. Це все пластик, Ти його купляєш і ламається, ламається, чуєш. Всі чути, він ламається. Що ти мене що таки дивишся? Він ламається, я тобі кажу. Как? Не буває тільки в кіно. Говард, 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 привіт, привіт, зачекай. Ви вибач мені за магазин, привіт. за те, що я на капусте. Ти далі шукаєш тубурмена. Так. Слухай, давай станемо командою. Будемо як Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Як Боні і Клайд! Як пиво і риба! Як Бруківка і Свобода! Мені вибачте! Ну давай, давай, давай допоможемо команду! Говард! Я піду твою! Говард! Будь ласка! Говард! Не кидай мене! Друже, ну що ти знайшов сьогодні іграшки? Та ні, а ти. І я не знайшов. Але я знаю, що нам допоможе. Мир? Нер, боже, не. Сьогодні з різдво. Ти, Джеймі! Він знає моє ім'я! Гей турбомен для тебе. Уа. Wow! Wow! Не так швидко. Я темен. Стою. Мамо, ти бачила, мене турбомент врятував від дементора! Бачила, синку, бачила. Шкода, що тата немає. Синку, тато завжди поруч. Мій тато турбомент. Турбомент, турбомент приходить на різдво. Турбомент, турбомент долає всяке збройного, <зв>.